Висота такого матрацу, дивіться, як банка води. Фляжка води, бачите? Берете фляжку води, міряєте свій матрац. Якщо у вас нижчий матрац, значить у вас такий середнього класу. А це матрац йде преміального класу. Висота тридцять п'ять сантиметрів. Модель Белсоно. Це виробник Белсоно. Ну, це дуже козирний матрац тим, що він має висоту тридцять п'ять сантиметрів, спальне місце метр шістдесят на два і висота матрасу тридцять п'ять сантиметрів. Це дуже потужний матрац. Вас цікавить, яка ціна такого матрасу? Рівно двадцять п'ять тисяч гривень. В розмірі метр шістдесят на два, висотою тридцять п'ять сантиметрів. Це дуже потужний матрац, дуже потужний матрац.